Це самий дешевий, до двохсот гривень. Фрезер-ручка, е, також сюди стала керамічна фреза стандартна. Тут є зажимчик, нажимаєте, відкручуєте, фіксуєте фрезу, закручуєте. Ну так він працює. Дивимося, знімає чи ні. Так, ось наш матеріал. Поїхали. Так, з іншого боку. Ну, ви знаєте, тут доволі товстий шар білдергелю, але, ну так, якщо це якийсь стандартний шар гель-лаку, то також знімає. Тут є такий плюс для навчання, це більш підходить, тому що ну, менше шансів пошкодити собі пальці, пошкодити нігті, пластину спиляти. Тобто він, ну, е, працює, працювати можна. Так, вердикт знімає. Так, керамічна фреза, фрезер Ліна. Поїхали. Так, тут вмикається, тут вмикається, оберти. Е, думаю, достатньо. Вона навіть з пластиком зняла. Тобто Ліна точно знімає, Ліна працює.